Ось тут, в Ірпінському будинку творчості письменників, з перших днів вторгнення рашистів діяв координаційний штаб. Саме сюди на початку березня прийшов 33-річний український актор Паша Лі. Він хотів допомагати людям.
Коли він прийшов, ми вже почали займатися евакуацією людей, гуманітаркою. Такий весь в військовій формі, весь такий готовий. Він був дуже радий тим, що він може бути корисним. Він дуже хотів допомагати людям.
А вже через кілька днів розпочався потужний артобстріл Ірпеня. У місті не було ні світла, ні зв'язку. Працівники координаційного штабу, серед яких і Паша, вирішили ночувати у квартирі одного з волонтерів. На ранок усі збиралися евакуюватися.
План був такий, що ми 6 березня вранці маємо рушати в сторону Києва. І там вже, ну, далі займатися тією справою, якою ми займалися, допомагати евакуацію робити, їжу возити і щось далі робити.
Але перед тим, як рушити до Києва, Тарас, Паша й Іра вирішили заїхати до своїх домівок.
Ми вирішили заїхати до мене покормити кішку, заїхати по справах Іри і Паші, тому що у Паші був вдома кролик, і він хотів його забрати.
Дорогою вони зустрічали людей, які йшли до Романівського мосту. Тим, хто залишався в Ірпені, роздавали продукти, що були в багажнику машини. На визначеному маршруті першим був дім Тараса на Університетській. Туди й поїхали.
Ребята вийшли і сховалися під сходами, щоб в машині не знаходитись, тому що літали снаряди. А я...
Ребята, це
Це Іра Мигитка і Паша Лі. Вот. А я піднявся до себе в квартиру, щоб погодувати кішку.
Після усі троє мали їхати в напрямку вулиці Давидчука, додому до Іри.
Але на виїзді тут бігли бабуся з дідусем і з онукою, з білими прапорами, і зупиняли всі машини. Ми зупинились, вони дуже нас просили підвезти їх до Романівського мосту. Ми ще розвернулися, забрали їх на руки, посадили, довезли до Романівського мосту.
І лише після цього група рушила на Давидчука, як і запланувала раніше.
Я, значить, отак от повертаю, дуже повільно, от, повертаю. І десь в цьому місці, отам от із-за дерева я побачив людей в військовій формі з автоматами, і вони почали стріляти. Я не знаю, як це в мене відбулося. Я в цей момент просто лягаю сюди на сидіння, і вони почали стріляти по машині.
Некерована автівка рухалася самостійно. Машина звернула з дороги, переїхала бордюр, врізалася в дерево і зупинилась.
У мене текла кров на обличчя, і я не розумів, звідки в мене рана. Я тримався так за затилок. Я почав відкривати ці двері, вони не відкривались, я їх вибив і почав виползати. Іра сиділа за пасажирським сидінням, вона теж виползала, ну, із машини.
Паша й Іра протягом всього шляху знаходились на задніх сидіннях. Коли почалася стрілянина, дівчина пригнулась. В якийсь момент вона помітила, Паша сидить непорушно, а з лівого боку його грудної ділянки струменіла кров.
Я побачила, що Тарас вилазить через пасажирське сидіння, і тиша була. От я пам'ятаю, що була тиша.
Да.
Він десь дівся, ну все, нема, тиша. Я почала теж відкривати двері і тоді почула команду вийти з машини.
Да.
Паша Лі з машини не вийшов. Він вже не дихав. Під час обстрілів ворожа куля пробила йому легеню. І хоча Паші вдалося попрацювати в команді гуманітарного штабу всього 4 дні, але його присутність ще й досі у дівчат перед очима.
Нам конче потрібна була допомога, нас було небагато, і нам пощастило, що він був разом з нами в нашій команді.
Він такий був дуже заспокійливо впливав на людей. І коли там дзвонили люди в паніці, він зазвичай мені допомагав, я передавала йому трубку, він дуже часто заспокоював людей, бо він мав підхід до людей.
Ну, він такий був нашою таблеточкою, такою заспокійливою.
Окрім цього, Паша був ще й хорошим оптимізатором процесів.
Дуже багато чим ми займалися в той час, це було саме харчування. Людям не було що їсти, магазини були закриті, де було що достати нереально. Ми коли приймали замовлення, ми брали то все потреби людей, записували на листочку, потім з листочка на листочку переписували, куди водіям направитись. Але коли прийшов Паша, він каже, так, ми так працювати не будемо.
Замість багатьох папірців Паша розробив у ноутбуці маршрутні листи і координував кожного водія з адресною доставкою продуктів і ліків та евакуаційну логістику. Але особливо пам'ятним був останній день спільної праці.
Ви знаєте, коли ти сидиш постійно під цими ударами, все одно якби настрій того, передбачення того, що ти можеш постраждати, не вижити, все-таки загострюється. Це зараз вже якось простіше сприймається. Тоді ми сиділи і думали, що може ми звідти вже й не вийдемо.
Щоб підбадьорити друзів, Паша почав співати. Його голос, його настрій розігнав погані думки і почали співати усі.
Був пізній вечір. Ще ніхто того не знав, але це був прощальний вечір з Пашою Лі. Наступного дня він загинув.